Так, друзі, я радий вас вітати в майстерні бавовни. У мене трошечки ще хворобливий такий голос, я вже виздоровлюю, але це, я думаю, не буде нам заважати відсняти це відео. І так, поїхали. З самого початку ролику, я думаю, що ви зрозуміли, сьогодні буде розмова в основному про системи скидання. От, і давайте почнемо. А, так, як ви зрозуміли, що а, я не відмовився від своєї основної системи скидання. А, чому? Тому що вона дуже зручна а, по багатьом критеріям. Ну, по-перше, це завантаження. А, по-друге, це те, що можна змінити а, ремінець під саме ваш припас. От. Мені дуже сподобалась ця рама. Ця рама зараз використовується активно для F P V проєктів. І що саме зручно, те, що е, її просто стяжками прикрутили до рами і вперед. От. А подвійні системи я зараз вже не роблю. А, хоч і запитують, дуже активно запитують подвійні системи, але не роблю з двох причин. А, по-перше, а, військові, то зрозуміло, вони е, хочуть використовувати дрони по максимуму. А, ну, вам е, повинно бути зрозуміло, що у Mavic три двигуни, вони не е, мастяться ніяким мастилом. От, е, тут підшипники е, такого характеру, що е, вони, по суті, не дуже довговічні е, в умовах війни, звісно. Е, дуже сильно вам розповідати про це не буду, бо я думаю, що ви грамотні у мене глядачі. І принцип який, що з часом е, двигуни випрацьовують свій ресурс і починають дуже активно грітись. Попадає туди пісок, пил і всякий порох. От, тому Mavic три в таку спекотну погоду, як влітку, дуже-дуже складно тягати навіть один припас.
Навіть один припас. А, не раз було таке, що мені пишуть хлопці, е, типу, може, я щось не так з розвісовкою зробив, бо дуже сильно нагріваються мотори. А, це зрозуміло, да? А, але це буває не на всіх мавіках. А, час від часу таке приходить. А тепер уявіть, що хлопці хочуть завантажити дві, а навіть і три е, гранати. Ну це взагалі, я врахую, що нерозумно, тому що це відразу втратити мавік. Отака от історія. Тому я перестав робити подвійні системи і, по суті, не продовжую тематику розвитку в подвійних системах. По суті, і одинарна система зараз дуже непогано спрацьовує. При тому, що хлопці перестали використовувати деякі класичні припаси. Наприклад, для техніки існують кумулятивні припаси ось такого характеру. А для там якоїсь піхоти існують такі припаси. Ну і все частіше і більше з обох боків із запорєбріку на болотах роблять якісь саморобні припаси. Не обов'язково такого характеру. Навіть просто якусь бляшанку, бутилку набивають вибуховою речовиною, обліплюють уражуючими компонентами, елементами, обматують скотчем, і цей припас може бути різного діаметру. Не обов'язково сорок, п'ятдесят, навіть даже шістдесят міліметрів. Тому були такі питання, що в мою стандартну базову систему просто фізично перестали лізти деякі типи саморобних припасів. От. Для цього що ми зробили? Ми збільшили базу і е, дуже так солідно збільшили, тепер база стала набагато довше. Е, як ви побачили з самого початку цього ролику, що настільки вона стала ширше, що навіть можна Mavic завантажити і скинути. Е, настільки вона стала ширше. Е, от. Але е, тут є певні е, критерії, що, звісно, з збільшуванням діаметру е, військові будуть намагатись сюди вставити ще більший припас. Так, ця система може е, собі е, завантажити, наприклад, ер ка ге чи ер пе ге, але е, сам дрон не може нести таку вагу. То, по суті, ця система, вона більше заточена для еф пі ві проєктів. От. Е, як ви знаєте, е, е, у мене ця система без електронного блоку, вона дуже швидко прикручується стяжками під звичайний еф пі ві-дрон і е, готова вже до використовування. От. То тепер можна буде завантажувати ще більший припас, це якщо відноситься до саморобних якихось припасів. Але бувають такі питання, коли потрібно не тільки, е, щоб було більший діаметр, а щоб і надійно кріпилось. І для цього була змасштабована система до ширини е, е, ремінця п'ять сантиметрів. Тепер не тільки можна завантажувати якийсь здоровенний припас, а ще й він надійно кріпиться. Е, збільшена база гачка, зачеплення ще надійніше. Ну і, звісно, збільшений сервопривод для того, щоб це дійсно спрацювало. Ви бачите, яка різниця. От. Ну і е, такий вже, така вже система е, дуже зручно кріпиться до любого еф пі ві дрону і ладно працювати. Отака от система. Це далеко не все, що ми зробили по модифікації, ще є декілька варіантів. І на подальше я буду робити вже системи під еф пі ві дрони, під Mavic, під Mavic буду робити трошечки менше, менше, менше. Також ще використовуємо і аутели, і різні ще моделі Mavic, Mavic два і так далі. От, також я не знаю, звідки вони беруться. До нас активно почали присилати фантоми. У мене зараз трошечки є фантомів. От. Трошечки є фантомів. От так от. Цілі чемодани з фантомами. І на них ми теж будемо робити систему приблизно такої модифікації. А також у мене заблюрена пупиркою вже готова до використання система люстра на дев'ять припасів. Припаси можна ставити від тридцяти до сорока п'яти міліметрів. От, дуже зручна система. Пройде випробування, я вам, напевно, покажу на відео і буде передана військовим. Отака от історія. І у мене одразу до вас є питання. Оскільки цей канал у мене не монетизується по деяким причинам, у мене заблокована монетизація, і тому не важливо, скільки подивиться, яка кількість людей подивиться це відео, бо я нічого все, все одно з цього не отримую. Але левова частина моїх глядачів саме з болот. Вони дуже активно дивляться це все і, звісно, щоб не було дзеркального відношення до нас, я не показую деякі елементи, які не можна показувати. От. Але мені якось треба, щоб було спілкування з вами. І таке питання, чи є сенс робити канал на Патреоні і якось долучати вас чи за запрошеннями, чи за якісь донати. Ну, це треба буде обговорювати. Хотів би почути ваші думки в коментарях про Patreon, бо я ще ніколи не використовував таку платформу. От, це треба буде ще подивитись за це, чи є в цьому якийсь смисл, чи немає. От, а, і, як ви зрозуміли, хочу потрошечку вкинути в це відео від усього потроху. А, Мені донатять розхідники на F P V, і ці F P V-дрони будуть обладнані системами скидання і передані хлопцям у підрозділи. В основному тим хлопцям, з якими я вже давненько співпрацюю, поки у мене немає комерційних проєктів, таких, щоб збирати гроші і робити F P V-дрони, бо я дуже багатенько роблю різних систем. Ну і ще є деякі речі, які я вам не показую. Ну, з часом, я думаю, що як війна закінчиться, я викладу дуже багато цікавих речей. От. Ну і давайте підійдемо до е, чергових змін цієї ж системи. А, як ви пам'ятаєте, ті, хто дивляться за мною, слідкують вже давненько, а, ми раніше використовували а, системи то на Arduino, то на Tiny контролерах, то ще на чомусь. А, останнім часом нам дуже активно допомагала Литва. Вона, е, хлопці з Литви спроектували нам е, таку плату. Зараз, хвилиночку. Оп. А, ось таку платку вони нам зробили. От. І замовили нам а, а, такий планшет з трафаретом. Ми зробили, звісно, таку приблуду, яка нам допомагала наносити а, паяльну пасту. І подальше ми вже на цю плату розміщували ес ем ді-компоненти і е, напаювали це все. Це виїдало дуже-дуже багато часу. А, а, дуже багато часу. От, е, на сьогодні плати почали закінчуватися. І настільки сильно закінчуватись, що ми перейшли на цифрове рішення. У бавовни почали замовляти контролери, які я використовував раніше на подвійні системи. Зараз я почав ставити на одинарні системи. Так, це трошечки і дороговато, і неоправдано. Чому? Тому що дорого, просто реально дорого. Але це нам допомогло в зменшенні системи. Система стала трошечки менша. Ви бачите, наскільки. От. Ну, не суттєво, але менше. От, компактніше стала. От. Мені, звісно, не дуже подобається, як вона працює. От, саме її спрацювання. Але інших варіантів у нас не було. І нам на допомогу знову прийшли хлопці з Литви. І дивіться, що вони нам допомогли. Вони нам відправили ось таку здоровенну коробку. Тут приблизно до тисячі платок на нові системи. От, Як вони тепер виглядають? Це ось такі планшетки, з яких можна виламувати а, окремі плати. Плата має вмикач, має е, зарядний роз'єм і має е, світлодіоди. От, е, стан е, самої системи вимкнута, чи вим... включена, чи виключена, і е, стан заряду акумулятору. А також ви бачите по краю піни, ці піни е, підписані. Знімаю на телефон, я думаю, що видно все, все одно не буде. Батарейка, сервопривод е- і сенсор. От. Дуже зручно, дуже комфортно. Тепер нічого не потрібно робити. Е, ця система у нас шириною е, як е, рама. Я думаю, що є навіть смисл її всунути всередину самої рами. Там є для цього місце розмістити. А тут зробити невеличку коробочку для батарейки. Ось така чудова історія. То у нас тепер є е, тисяча платок, з часом їх буде ще більше. От, і будемо працювати, не зупинимось. От. А тим часом а, дуже багато знімається різної інформації. З часом я буду показувати все більше і більше цікавих речей. От, показувати є що. А також про зміни. Нарешті у мене в майстерні з'явився чудовий фрезерний куток, в якому у мене робиться чорнова робота. Тут металообробка, метізи та все таке інше. Мені дуже комфортно тут тепер стало працювати, поки майстерню не можу збільшити з деяких причин. От. Ну і е, хотів би подякувати всім, хто допомагає нам збором матеріалів, розхідників. Бо, як ви бачили, що я не збираю кошти, це все завдяки вам. Мені один з моїх спонсорів допомагає, прислав з Америки три чудових три де принтери. Зараз два з них працює, один віддихає. Я якраз підібрав так час, щоб можна було записати цей відеоролик, от, щоб нічого не заважало. Отака от історія. На днях прийде ще пластик для три де принтеру, можна буде друкувати. Прийде приблизно двісті кіло. Ну і як буде відбуватись робота. Система скидання я вже роздав на аутсорс. Всі, хто можуть нам допомагати робити це, зараз вже друкують і збирають саме мої системи скидання. Я думаю, що у мене вийде поділитись платами. І якщо буде змога, також я поділюсь сервоприводами і е, батарейками. І як прийде пластик, я, звісно ж, буду ділитись і пластиком.
Так ми збільшимо кількість систем і скоротимо час на їх виготовлення. А, ну і на подальше, звісно, що є дуже-дуже багато планів на саме F P V проекти. От, і, е, будь ласка, напишіть, яка ваша думка про Patreon, чи вартує то, е, щоб робити, чи ні. От, бо є дуже багато питань, е, таких, наприклад, як е, ви бачили у мене оці захвати. А, я хотів би вам пояснити, чому їх не можна використовувати на Mavic три. От, але я не буду цього робити на загальному доступі. А давайте так, ви мені порекомендуєте, як мені правильно зробити, щоб доносити до вас інформацію. От. І я думаю, що з часом контент буде ще цікавіший. Дякую, друзі, за те, що мене підтримуєте. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мої соцмережі, посилання в описі і в закріпленому коментарі. Разом до перемоги!